В ефірі програма «Позиція». Сьогодні її веду я, Ігор Середа. Сьогодні щодо обов'язків і щодо роботи депутата Верховної Ради України ми поговоримо з депутатом Верховної Ради України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрієм Васильовичем Бубликом. Вітаємо вас, Юрій Васильович, на, на вашій рідній полтавській землі.
Вітаю. Вітаю.
Юрій Васильович, традиційно вже і в минулих програмах першим моїм запитанням до депутатів Верховної Ради було, з якими найчастіше проблемами звертаються до депутата Верховної Ради його виборці. Я думаю, не будемо відходити від традиції, і це запитання я переадресую і повторю вам. Отже, будь ласка, Юрій Васильович.
Робота депутата-мажоритарника ділиться на дві частини. п'ятдесят відсотків свого часу він працює в Києві, всі на Верховної Ради, ухвалюючи ті чи інші закони. І п'ятдесят відсотків свого життєвого часу він працює на території виборчого округу, де безпосередньо я і проживаю. Я не змінюю місце проживання, залишаюся тут з полтавцями. Поточний тиждень є тижнем роботи з виборцями, робота в окрузі. В понеділок мною було проведено прийом громадян, звернулося близько сорока чоловік. За попереднім записом раз на місяць, за попереднім записом ми ведемо прийом громадян, безпосередньо здійснюється народним депутатом. Окрім того, багато зустрічей проводиться виїзних. Так само після сьогоднішнього ефіру на дев'ятнадцяту нуль нуль на мене чекають жителі гуртожитку по провулку Шевченка, одинадцять, де є проблема передачі гуртожитку у комунальну власність міста, де є проблема приватизації, де є проблема якості надання житлово-комунальних послуг і тому подібних речей. Тим більше наші з вами професії, професія журналіста і політика дещо схожі, тому що, як ви говорите, і у вас немає вихідних, тому коли в людей свято або вихідний, ви на роботі. Так само і політик, коли в людей вихідний чи свято, він на різноманітних заходах, то покладання квітів, то вшанування, то бере участь там, то зустрічається з виборцями. І переважно виїзні зустрічі відбуваються ввечері, коли люди вдома, коли людям зручно зібратися, або у вихідні дні. Тобто у вихідний день доводиться виїздити на зустріч з виборцями. Але взяв за правило один день, неділя таке ж вихідний, тому що в перші місяці своєї каденції, як правило, його не було. Родина дуже сердиться, донечки ображаються на батька, от, тому неділя вихідний, а субота працюю зранку до вечора. З якими питаннями звертаються? Питання найрізноманітніші. В першу чергу звертаються до народного депутата як до останньої інстанції, вже пройшовши всі чиновницькі кабінети, всі відомства, Звернення найрізноманітнішого характеру, неякісні житлово-комунальні послуги, десь порушення прав і свобод громадян, свавілля міліції, прокуратури. Найбільш болісні звернення – це допомога на лікування, просять люди грошей. На жаль, такої допомоги народний депутат не може надати, в нього грошей таких немає, і фонду такого немає, бюджету такого немає. А лікування потребує члена родини не то щорічного, а десятирічного бюджету всієї родини. Тобто в таких страхітливих ситуаціях люди знаходяться. От, дуже важко психічно сприймати людські болі, людські біди. Так як в понеділок провів прийом громадян, сорок чоловік, і кожен своєю проблемою. Важко, але звикаєш і розумієш, що це твій обов'язок. Десь комусь лише поспівчуваєш, а десь комусь дещо в чомусь і допомагаємо.
Давайте почнемо від масштабних, від таких менш масштабних до взагалі масштабних промислових проблем. От ми говорили з вашими попередніми колегами в цій студії про резонансну дуже проблему міста Полтави, коли відімкнули гарячу воду у нас в Полтаві. Скажіть, будь ласка, були до вас звернення і, на вашу думку, яким методом, на думку депутата Верховної Ради, можна виправити і не повторювати більше таких ситуацій?
Щойно відключили воду, до мене було сила селена дзвінків від полтавців. Юрій Васильович, звертаємося до вас, як до депутата, ми за вас голосували, підтримували, така ситуація. Ми із паном Сергієм Капліном, із колегою народним депутатом по мажоритарником по Полтаві, скоординували свої дії, зробили відповідні звернення, дзвінки, з'ясували ситуацію. І, звичайно, щоб не допускати такого, потрібно, щоб на місці була міська влада, на моє велике переконання. Якби міський голова своїм авторитетом втрутився, могли б, могли б не допустити до відключення, а врегулювати, попросити ту саму відстрочку розрахунків і так далі. Тобто я всю відповідальність покладаю на міську владу от в даній ситуації.
Скажіть, будь ласка, проблема, зокрема, говориться про те, що проблема виникла через те, що міські котельні не забезпечувались блакитним паливом, тобто газом.
Так.
Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, виправдана чи не виправдана державна політика в цій галузі приватизувати підприємства, які забезпечують газом теплові мережі, не лише міські, ми не говоримо зараз взагалі про Полтаву і про Полтавську область, ми говоримо про Україну взагалі, це загальнодержавна проблема, так?
Ну, це загальнодержавна проблема. Перший крок, який був зроблений неправильний в цьому напрямку, це можливість дати приватизувати облгази і обленерго у приватні руки. І як наслідок ми маємо відключення гарячої води. Як наслідок ми маємо станом на сьогодні, до мене є безліч звернень, я їх формую в одну таку групу звернень, готуємо відповідні депутатські запити до Кабінету міністрів України. Вони стосуються свавілля обленерго. Станом на сьогодні мають місце такі випадки, що люди побудувалися в приватному секторі, люди бажають собі провести електроенергію, звертаються в обленерго з відповідною заявою, вони їм називають цифру двісті, триста, чотириста, п'ятсот тисяч гривень за те, щоб підключитися до електроенергії. Вони говорять, вам потрібно придбати трансформатор, потрібно прокласти лінію, потрібно заплатити дві тисячі гривень за один кіловат підключення до трансформатора. Ми укладаємо з вами угоду, але саме цікавий така фішка цієї угоди, що з моменту підключення і трансформатор, і електролінія переходить у власність Полтаваобленерго.
Тобто люди за свої кошти купили?
От, люди за свої кошти купують, і воно переходить у власність Полтаваобленерго. Абсурд. І станом на сьогодні, в двадцять першому столітті, виходить так, що людина побудувала будиночок і світить каганцем у своїй хаті. От, а це до чого довело приватизація облгазів і обленерго. Аналогічна ситуація і з облгазами. От, тому е, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і це чітко прописано в нашій програмі захисту українців, що повинна е, стратегічні об'єкти облгази і обленерго повернутися у власність держави.
Дякую, дякую, Юрію Васильовичу. Давайте тепер до більш масштабного, як то кажуть, проекту, до більш масштабної проблеми чи не проблеми, як говорять в різних, як то кажуть, прошарках суспільства різні експерти, про будівництво одного з наймасштабніших підприємств, про плани будівництва одного з наймасштабніших підприємств на Полтавській землі. Це Біланівський кар'єр, та, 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 так званий об'єкт Біланівський кар'єр. Скажіть, будь ласка, ви як поборник, як ревний поборник проти цієї ідеї, як захисник взагалі екологічної незалежності України, скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз, це ж було ваше звернення і ваша ініціатива припинення цього будівництва, взагалі пла- і, пох- і ховання навіть планів цих. Скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз ваша ініціатива і взагалі чи буде далі продовжуватися роз, розмова на цю тему?
Коротенька довідочка щодо цього питання. тринадцятого лютого поточного року на сесію Кременчуцької районної ради було винесено питання щодо затвердження схеми планування території Кременчуцького району. Про розгляд цього питання дізналися жителі чотирнадцяти населених пунктів Кременчуцького району. За результатами прийняття цієї схеми відкривається шлях до впровадження Біланівського гірничо-збагачувального комбінату. Біланівський гірничо-збагачувальний комбінат передбачає своє розширення шляхом знесення чотирнадцяти населених пунктів, шляхом рекультивації вісімнадцяти тисяч гектарів орної землі, що складає п'яту частину Кременчуцького району. Більше цього, це екологічний вибух, який дасться в знаки і місту Кременчук, який і так перенасичений промисловістю, і Там проходить Кременчуцька магнітна аномалія, де на певних глибинах високий рівень радіації. От, і тобто мати в себе під боком, під Полтавою, по великому рахунку сто кілометрів, це не так далеко, мати ще один Чорнобиль, я гадаю, ніхто в тому не зацікавлений. І тому громадськість Кременчуцького району і міста Кременчука тринадцятого лютого вийшла з пікетом під стіни Кременчуцької районної ради і е, змусила депутатів районної ради і районну владу відкласти розгляд цього питання. Рівно за місяць, тринадцятого березня, районна влада, не провівши ніяких нарад, ніяких погоджень, ніяких громадських слухань, не викинувши із схеми планування будівництва Біланівського Г З К, вдруге виносить на розгляд районної ради, дума так тихенько просунути це питання. Громадськість знову дізналася, знову вийшла під стіни Кременчуцької районної адміністрації, районної ради, де хлібом, сіллю запрошували чиновників, запрошували керівників району вийти до пікету, зібралися до тисячі людей. Коли керівництво району проігнорувало людей, люди піднялися на четвертий поверх, зайшли до сесійної зали і вони вимагали зняття цього питання з порядку денного. Вони добилися прийняття рішення щодо накладення мораторія розробки Біланівського Г З К, і була створена комісія, якій було доручено розібратися, з'ясувати експертів, з'ясувати екологів і з'ясувати наслідки розробки Біланівського Г З К. До складу цієї комісії ввійшло шість чоловік, три народних депутата, я, мій колега Сергій Каплін і мій побратим по фракції «Свобода» Олег Сиротюк. Війшов керівник Кременчуцької районної ради і війшов керівник Кременчуцької райдержадміністрації і депутат Полтавської обласної ради пан Пилипенко, якщо не помиляюся. От, комісія в складі шести чоловік сьогодні, врешті-решт, розпочала роботу, оскільки за цей проміжок часу було проблемно всіх до кучі зібрати, оскільки наша робота багато часу займає в стінах Верховної Ради України. Крім того, районною владою була створена робоча група, до якої залучили сільських голів, залучили керівників відділів району, які дотичні до вирішення цієї проблеми. Ми сьогодні плідно попрацювали і прийняли резолюцію щодо цього, що схема планування території Кременчуцького району потрібно провести державну екологічну експертизу однозначно. Хоча говорили, що закон цього не вимагає, але якщо цього вимагає громада, то я гадаю, позиція громади повинна бути вище будь-якого закону, оскільки людям жити на цій землі.
Е, І було прийнято рішення е, дозволити затвердити схему планування з однією е, вимогою шлях, лише за умови виключення із неї розробки Біланівського Г З К, оскільки схема планування, окрім Біланівського Г З К, містить в собі е, будівництво декількох там дитсадків, реконструкція шкіл і так далі, і так далі, тобто соціально-економічний розвиток всього Кременчуцького району. Але каменем преткновення, так би мовити, став даний Біланівський Г З К. І я гадаю, цю, пит- цю проблему ми хай не на сто відсотків, але перший крок у її вирішенні було сьогодні зроблено.
Спасибі, спасибі, Юрію Васильовичу. Ви не раз говорили про роботу в стінах Верховної Ради. Давайте тепер поговоримо на цю тему. Скажіть, будь ласка, от на мою думку і взагалі на мій погляд, по-моєму, українське суспільство втомилося від постійних чвар у стінах Верховної Ради, від поперемінного блокування трибуни. І я не раз і не два вже чув, що е, десь е, підприємство банкроти Верховну Раду називають десь одним приблизно однією організацією, які не працюють. І в них немає толку. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, взагалі блокування трибуни і взагалі силові методи вирішення проблеми на силу на, е, наполягає та людина, яка втратила будь-які демократичні методи вирішення проблеми. Скажіть, будь ласка, що вичерпані всі методи вирішення, домовитися просто, всі ж розумні дорослі люди, начебто.
Е, Я вважаю себе молодим політиком і, так би мовити, новою людиною у великій політиці, оскільки до цього пра- працював лише на посаді сільського голови. Це невисокий політичний <laughs> рівень, але все-таки це публічна вже посада. Е, Коли я потрапив до стін Верховної Ради, я зрозумів, що це велике політичне болото. От, коли е, виноситься на розгляд законопроект, немов би слушний законопроект, неважливо, хто його про- просуває, чи влада, чи опозиція, якщо він в інтересах українського народу, української нації, чому за нього не голосувати і комуністам, і націоналістам разом взятим. Але коли висувається законопроект, ось як, наприклад, про накладення мораторію щодо, мораторію щодо закриття е, медичних установ. Е, Виходить представник комуністичної партії, хвалить законопроект, ну, відчуваємо, що будуть голосувати за нього. Виходить представник партії регіонів, теж схвально відгукується про законопроект. Коли Рибак, голова Верховної Ради, ставить на голосування цей законопроект, ні комуністи, ні партія регіонів за нього не голосують. От, тобто такого рівня цинізму я на сільському, цьому побутовому рівні, будучи на посаді сільського голови, ні- ніколи не зустрічав. Тут наскільки щиро, зрозуміло, поспілкувавшись з людиною, ти доніс їй свою думку, почув її думку. Е, Взагалі я налагоджував роботу шляхом діалогу, провівши за неповні два роки понад тридцять найрізноманітніших зібрань, сходок і так далі. Тобто ця стіна була відсутня. І коли громада щось говорить сільському голові, він її чує. Коли сільський голова, да, зобов'язаний.
Він зобов'язаний її чути.
І так само сільський голова щось говорить, громада чує. Тобто є діалог. Е, Цей діалог абсолютно відсутній у стінах Верховної Ради. Тобто, е, якби е, потрібно було працювати в інтересах е, України е, зранку і до пізньої ночі, до десятої, до одинадцятої, до дванадцятої ночі, ми з задоволенням це робили. Але якби це працювати в інтересах держави, а не з'ясовувати відносини, як ви бачите, як там їх з'ясовують. У законі України про статус народного депутата України чітко прописано, що народний депутат України повинен захищати, боронити дотримання Конституції всіма можливими на те методами. Коли метод діалогу, метод слів, діалог слів закінчується і ми не знаходимо порозуміння, а чинна більшість виносить на порядок денний одіозні законопроекти, коли ходить один по ряду піаніст і голосує за всіх, що суперечить Конституції, коли в залі Верховної Ради вживається не українська мова, не державна мова, що передбачено Конституцією, звичайно, ми всіма можливими методами стоїмо на захисті інтересів Конституції, на захисті інтересів українського народу. Яскравим прикладом цього цинізму крок і дії Комуністичної партії України, які в унісон із Партією регіонів голосували за впровадження вексельної системи у двадцять першому столітті. Це було у буремні дев'яності, ми думали, воно вже відійшло у вічність, але станом на сьогодні, коли бюджет драний, чинна влада, уряд вносить законопроекти, якими пропонує вести розрахунки векселями. Векселі – це цінний папір, це боргове зобов'язання, але ж боргове зобов'язання за нього в магазині хліба не купиш і за комунальні послуги ним не розрахується. І це веде до корупційних схем, які будуть напрацьовані. Уявіть собі, якийсь підприємець надав послуги бюджету, бюджет повинен з ним би розрахуватися, бюджет винен підприємцю за послуги чи товари, чи роботи п'ятдесят тисяч гривень, бюджет розраховується з ним векселем. Підприємець цим векселем на п'ятдесят тисяч не дасть зарплати, не сплати податки, не заплати за електроенергію і за сировину. Він ходитиме, як дурень, дивитиметься на цю красиву, на цей красивий папірець. До нього приїдуть певні хлопці, гарно одягнені на дорогій машині, і скажуть, ми в тебе його купимо, цей вексель. Ну, звичайно, не за п'ятдесят тисяч, а так тисяч за двадцять п'ять. А ці хлопці гарно вхожі у державні структури, в Кабінет міністрів, у державне казначейство, де вони повернуть за нього п'ятдесят тисяч, бо там їхні хлопці. Ну, то це такі корупційні схеми напрацьовуються, вони на сьогодні узаконюються, і партія комуністів в унісон голосують із партією регіонів. Ми їх в стінах Верховної Ради називаємо вже комерційна партія України, не комуністична, а керівника називаємо не Петро Симоненко, а Петро Вексель. От якось отак йому таке прізвисько придумали у стінах Верховної Ради депутати опозиційних політичних сил. Ну як можна комуністична партія, яка стоїть, повинна б стояти за своєю ідеологією на захисті прав, свобод трудящого народу, от, голосує в унісон із партією великого капіталу. Абсурд.
Юрій Васильович, ну, е, ваш колега по опозиції теж вчора дещо грішив образами. Я думаю, наше, наше, як то кажуть, наша програма не полігон для образ, тому, тому будемо коректними по відношенню не, не як до своїх братів, а так і до своїх опонентів.
Перепрошую.
Е, Юрій Васильович, ви працюєте, я знаю, плідно працюєте в комітеті е, з питань розвитку агропромислового комплексу, з питань землі, з питань єдиного того, що дає нам постійний прибуток, наша рідна матінка земля. Скажіть, будь ласка, в чому ви вбачаєте взагалі, як ви бачите подальший розвиток агропромислового комплексу? Ви сам людина з землі, ви сам людина сільська. Тобто від вас цікавіше було б почути ваш погляд на розвиток саме цієї галузі народного господарства.
Е, Моє бачення, воно йде у відповідності до програми захисту українців нашої політичної сили Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Там чітко прописано, що земля е, сільськогосподарського призначення не повинна стати товаром, вона повинна не повинна продаватися на вторинному ринку, вона повинна здаватися лише в оренду. Е, Ті громадяни, які бажають продати землю, можуть продати її державі. А я гадаю, держава повинна придбавати цю землю в особі територіальних громад. Я, будучи на посаді сільського голови, у, у, так уявляю, якби у власності сільської ради територіальної громади були всі оці земельні паї, які свого часу розпаювалися, і територіальна громада ними розпоряджалася, і гроші надходили до бюджету сільського, я б не знав проблем ні з дорогами, ні з освітленням, ні з усіма соціальними питаннями, які на сьогодні виникають на селі. Тому це один із напрямків. Звичайно, як і в усьому цивілізованому світі, в Європі, в Сполучених Штатах Америки, сільське господарство дотується. І дотується, держава дотує сільське господарство, розуміючи, що це та галузь, яка постійно підпадає під певні ризики.
Нафту їсти не будеш, хліб потрібен,
Погодно-кліматичні, так, звичайно. І штани можна придбати завтра, післязавтра, а кусок хліба придбати потрібно щодня. Тим паче ми на порозі е, продовольчої кризи світової. Е, кількість населення планети Земля збільшується, а кількість орної землі, на жаль, не збільшується.
а зменшується.
Це, а зменшується, це вичерпний ресурс, тому що орна земля підлягає і ерозії, і орна земля забудовується містами, селами, селищами і тому подібні речі. І Україна як аграрна держава повинна ставити всі пріоритети на розвиток аграрної галузі. Яскравий тому приклад Біланівський Г З К. вісімнадцять тисяч гектар орної землі планується зняти. От, якщо ми аграрна держава, аграрна країна і вимальовуємо такі перспективи, і два гірничо-збагачувальних комбінати, які на сьогодні функціонують, це Полтавський і Єристівський, їм роботи вистачить на найближчі сто років, то потрібно впроваджувати нові технології, торгувати не сировиною, а виробляти тут продукцію, переробляти оті терикони, де певний відсоток ще є тієї руди, от, і так далі, і так далі. А вісімнадцять тисяч гектар використовувати для сільського господарства от таким чином.
Зрозуміла ваша думка, Юрій Васильович. Останнє запитання на сьогоднішню програму. Я думаю, ми з вами зустрінемося ще не один раз. І, і буде <laughs> так.
Кожного місяця. <laughs> Відповідності до закону.
І, і буде ще у нас можливість поспілкуватися. Все-таки от хотілося б поставити запитання, я думаю, яке хвилює багатьох наших телеглядачів. От е, говорять про те, що е, і ми бачимо Всеукраїнське об'єднання «Свобода», і його депутати, його активісти, е, серйозні поборники національної свідомості України, тобто мови, традицій, культури.
Так.
Але знаючи якби психологію дещо наших громадян, в принципі, своєму вони більше е, ратують за хліб насущний, за те, що їсти, як їсти нема чого, то мені все одно якою мовою говорити. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте взагалі принциповим питання, питання мови, питання традицій, питання культури перед питаннями економічними? Е, якщо говорити простіше, то яким пріоритетніше повинна бути проблема? Проблема економічна чи проблема культурна? Набити спочатку собі шлунок, а потім думати про мову, а потім чи спочатку викорінити і із себе викорінити не патріота, зробити себе патріота, а потім вже думати про економіку.
Звичайно, звичайно. Ну, споживацький підхід – це не зовсім гарний підхід. Якщо обмежуватися лише куском хліба і ситим шлунком, то з людей ми перетворимося на тварин. Я переконаний, що на першому місці повинна стояти культура, освіта, мова, традиції, тобто те святе, що сотнями віків культивувалося в українській нації, в української нації. А другорядним повинні бути вже економічні питання, хоча відносно, знову ж таки, другорядним. Вони повинні йти поруч, тому що на голодний желудок в театр не підеш і кіно не дивитимешся, я це також розумію. Але не можна відкидати культурну складову, складову основи української нації, це мова, культура, традиції, на другий план. Тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода», звичайно, виступає за підтримання і розвиток, і захист української мови, збереження українських традицій, але нашим політичним опонентам, на жаль, це не подобається, і за такі наші прагнення вони, на жаль, називають нас фашистами, що, на жаль, не відповідає дійсності, тому що ми в себе на своїй Богом землі, в себе вдома. І коли проходив в Полтаві марш вишиванок, чи проходило, проходило в Полтаві свято з нагоди Дня Героїв, і коли молодь виходила на вулиці Полтави у вишиванках, співала українських пісень, виконувала українського славня, це красиво виглядало.
Ну, будьте красивими, ми вам побажаємо бути красивими в душі і зовні. З вами була програма «Позиція». Сьогодні про депутатську діяльність, про роботу і про обов'язки депутата Верховної Ради України ми говорили з депутатом Верховної Ради України Юрієм Васильовичем Бубликом. Будьте здорові, будьте багаті і щоб вам ніколи не було соромно за власний вибір. З вами був Ігор Середа. Всього найкращого.
Не все добре.